Пронто, пронто, мої кохані, телефон заряджається, тому стою біля стінки. Хочу, йде потік, задум вищих сил на ваше життя, думайте тільки про себе, а я думаю тільки про вас. Тут щось хитрість, обман і маніпуляції. І що? І що? Ви по ночах зараз щось погано спите. Дев'ятка мечів. Це про те, що у вас якісь докори сумління, або ви з кимось хитрували, маніпулювали і обманювали, або хтось до вас це приміняв, тому що вас багато, тому у кожного своя ситуація. А про що це вищі сили? А ні, це про короля мечів. Дівчаточки, король мечів. Ну, скоріш за все, так як він з мечем, скоріш за все, це людина, з якою ви зараз не спілкуєтесь, або посварилися, або взагалі розійшлися. Він такий холодний. І, скоріш за все, це він хитрує, маніпулює і обманює. І зараз, до речі, можуть карти говорити про те, що або ви про це думаєте, або саме хитрість, обман і маніпуляції – це він розуміє свої, як говорять, боки, і у нього докори сумління, таке теж може бути. Я правильно кажу, вищі сили? Вони кажуть далі, що не розказують, вони кажуть, що ситуація між вами висить, нікуди не рухається, але людина з цієї ситуації не вийшла, тобто він головою з вами, просто немає подій ніяких. Так, тут хтось вкладався дуже в відносини, це могли бути ви, або й він, усіх по-різному. Тут хтось вкладався в відносини, причому не тільки часом, але й грошима міг. Зараз, до речі, він, дівчата, вирішив працювати, і він це робить тепер для того, щоб вкластися в вас. Тобто у нього є розуміння того, ну тут прям карти кажуть, що у нього докори сумління, він розуміє, що треба оцей баланс налагодити, він заробляє гроші, щоб прийти до вас і вам віддячити подарунками, грошима, своїм часом. Я правильно кажу, вищі сили? Колісниця, так, так. Тобто, але кажуть, Ханна, ти дуже наївна, у мене є таке. Він тут пішов це, але все ж таки він більше це робить за, за, за для себе. Не тому, що він тут вам хоче прям таке. Є докори сумління, але все ж таки задля себе. А що він хоче від моєї феєчки? Тут хтось пішов із відносин кохаючи, розбите серце. Але ви для нього зірка, ви дуже далеко. Ви для нього зірка, у вас якась велика з ним різниця в чомусь, бо віці або за статусом. І що він хоче? Верховна жриця, вам не треба це знати.